Так, що зробимо зараз запуск. Трохи вона там постояла, я не пам'ятаю, вже практично 2 недільки пройшло, бур'ян заріс капітально. Так, зараз праймером бак пустий. Ну, я раз 10 не роблю, я тако качків 7-8, поки воно в бак не перейде. О, все, воно по відчуттях даже буде, що праймер важко пальцем набирає, ну, нажимається, тобто карбуратор вже набрався паливо. Переводимо заслоночку, вмикаємо. Побачимо, з яку вона разу його ухватить. Нагадую, їй вже практично років 8 цій пилочці. Тому не будемо сильно, що поганий інструмент, інструмент хороший. Зараз побачимо, як вона хапане. Самому вже цікаво. Вообще чітко. А тепер зараз вона там поробила секунд 30, зараз взагалі з півтичка, можна сказати. Тому такий апаратик, такий кросер.